Що це за віник?
У мене вже був, до речі, відеоролик, ну, схожий до цього, от, з букетом квітів. Ну, от. Мене питає, що це за віник. Можливо, хтось не бачив того ролика, то я розкажу в цьому. Дивіться, вони ніколи не цінують того, що ви для них робите. От взагалі. Навіть якщо ви їй там подарили навіть дорогий букет, якщо ви навіть там подарили їй там дорогий подарунок, вона сьогодні там, ви їй там сьогодні подарили, вона там була там, побула там день-два довольна і через там 2-3 дні ну то все забула. І потім там на п'ятий день устроїть вам скандал. Ну, тобто, як нічого не бувало. Ну, от і все, ще раз кажу, вони не цінують доброго ставлення, вони не цінують подарунків, вони не цінують тих речей, для яких, ну, які ви для них робите. От і все. Ви можете для неї зробити от таку купу справ, реально. А вона просто вас викине як собаку на вулицю і знайде собі іншого. Ну, тобто від цього ніхто не застрахований, ще раз кажу. То, що ви там для неї робите, стараєтесь, це нічого не означає. Я також там старався там, і так далі, щось там пробував допомогти і так далі. Було колись, я знаю, ну, якби багато чоловіків там старались допомогти своїм жінкам, там, дівчатам і так далі. Але все рівно рано чи пізно наставав такий момент, коли все, давай на теплотрасу, гуляй. Там варіант так, якби є трошки покращий за тебе. От і все. Тому ще раз кажу, не викидайте, блін, ці гроші на оці от букети, бо вони цього не цінують. От і все. Сьогодні їй подарив один, завтра подарить другий, там післязавтра третій, п'ятий, десятий. От і все. А ви тільки грошики викидаєте, викидаєте. Цінуйте свій час, цінуйте свої гроші. Краще потратьте це все на себе, на своє задоволення, і буде вам щастя. Дякую за увагу і побачимось.